Ми йдемо опять на озеро.
Але ми чуть на тому озері не здохли. На Ілюшиному.
Зараз я вам покажу дорогу. Ну, про те, як я вам розказувала, що це заброшки. Зараз я покажу вам дорогу. Всім привіт. Я Да, ми знову йдемо на озеро, я вам пообіцяла показати заброшки.
Ми йдемо на озеро.
Вот, дивіться. Заброшка, заброшка, заброшка. Коротше, тут все заброшки. Колись це було не заброшка, а ферма.
Це була ферма коров.
Ферма. Я вам обіцяла знімати, коли ми підемо додому, але я хочу вам показати, як замерз лід. Он тако. Он тако. Там, коротше, десь наші батьки мають іти. Там саме велика річка, там закат.